Це Михайло, мінус сто. Отже, хочеш схуднути без прісної їжі і нудних курячих грудок? Приправа – твій надійний фітнес-союзник. Зараз розповім, як спеції допомагають зменшити апетит, прискорюють обмін речовин і допомагають при схудненні. Багато хто боїться приправи, мовляв, вони шкідливі, затримують воду. Насправді навпаки, натуральні спеції, такі як куркума, імбир, каєнський перець, кориця, чорний перець, навпаки, стимулюють травлення, знизу, знижують тягу до солодкого, допомагають тілу спалювати калорії швидше. Без них дієта зривається через те, що вона пріс, прісна, нудна і якби через те і складна. Додавай приправу до м'яса, до овочів, до каші, замість солі, соусів. Наприклад, куркума знімає запалення, імбир розігріває тіло, що прискорює якби витрату калорій, кориця стабілізує рівень цукру у крові, каєнський перець прискорює метаболізм. Це дрібниці, які накопичуються, якщо це вживати в довгому ефекті, і реально тоді якби допомагають при схудненні. Головне – натуральність, без шкідливих добавок, там підсилювачів смаку, просто класичні моноприправи. Спробуй щепотку кориці зранку до каші, це не додасть калорій, але додасть смаку і відчуття солодкого. Наприклад, або каєнський перець змішай з лимоном і в теплу воду, це прискорює обмін речовин, якщо зранку випити. І ти відчуєш різницю вже за декілька днів. Напиши в коментарях, чи ти використовуєш приправи, які використовуєш, як вони тобі допомагають, чи відчуваєш ти якийсь від цього результат, і підписуйся, став лайк.